Вітаю, шановне панство! Я власник агенції OneUnit, яка займається інфобізом. В цьому короткому відео я покажу, як ми працюємо і чим ми відрізняємося від інших на цьому ринку. Отож, let's go! Перше, що ви бачите, це наш екранчик в Notion. Під кожен проект він є унікальний та індивідуальний. Тобто ми для кожного кастомізуємо так, щоб було максимально зручно і для нас, і для наших проєктів. Отож, давайте перейдемо, що є в цьому во внутрянці. А перше, у нас тут є робочий фреймворк, в якому ми працюємо щоденно. Тобто, перше, що ми робимо над вашим проектом, як він заходить, це, звичайно ж, аудитик. Тобто ми проводимо первинний аудит, дивимося, що ви запускали, що ви не запускали, які у вас були метрики, кампанії, аудиторії, що ви тестували, що краще і гірше. Це робиться для того, щоб зекономити вам час та гроші, щоб ми одразу почали працювати з того, що у вас працює. А далі, що у нас тут є? А далі, після цього, ми переходимо до ресерчу наших конкурентів. Ось приклад для одного проекту, ми працювали з ним на відповідно нашому ринку, але ми було цікаво, як працюють конкуренти на західному ринку і що ми можемо якраз з них взяти. Отож, ми якраз виписали такий шаблончик собі, виписали цих експертів, зробили для кожного зробили карточку, в якому ми чітко розуміємо, що він, хто він і що ми можемо з нього взяти. Тобто у нас є чітко його лід-магніти, детально прописані, що він саме в цьому лід-магніті нам дає. А далі VSL відео, перші 30 секунд, що він говорить, транскрибація цього відео, довжина, саме відео, тобто все детально розписано. Його вороночки, як він залучає, як він заводить людей. Тобто все ми максимально прописуємо, щоб не просто аудит заради аудиту, а для того, щоб ми могли взяти робочі напрацювання наших конкурентів і покращити, і зробити це набагато краще. Далі ми переходимо до ресерча вашої аудиторії. Вона не береться з голови, або ми просто щось гадаємо, по ChatGPT закидаємо, він нам щось робить. Ні. Аудит повинен бути максимально якісний, аудиторію зроблено так, щоб ми якраз ці всі інсайти взяли в роботу і застосували в рекламу. Ми беремо це з CustDev, ми завжди просимо робити CustDev актуальний, щоб ми могли це взяти собі в роботу. Отож, ми проводимо наш CustDev, розуміємо, що, як, де, і прописуємо детально, що це за аудиторія. 10 болів, 10 бажань, таблиця обізнаності по Шварцу, що важливо, що цінує, що не важливо, фрази, які їх чіпляють і так далі. Як ви бачите, рев'юшки ми брали з хайлайтів, наприклад, а відповідно ці сильні цитати, які ми вже можемо взяти вже в рекламу. А далі проходить DFO-аналіз, тобто болі, страхи, заперечення. Далі фрази, які вони використовують найчастіше, далі три підходи, які вони вже пробували, але воно не спрацювало, чому не спрацювало, яка проблема шкодить цій аудиторії, як ми вирішимо цю проблему і що більше не потрібно робити аудиторії з нами.
Ці всі питання дають якраз відповідь нам, нашій команді, і відповідно це ми можемо взяти в комунікаційну стратегію в рекламі. Тобто таких аналізів є дуже-дуже багато, різних довжини, різних аналізів. Але він робиться для того, щоб якраз чітко розуміти, на кого ми можемо якраз запускати. Далі переходимо в таку унікальну, відповідно, нашого відділення, такий креативний хаб. В цьому хабі у нас є диктори, дизайнери, сценаристи, які повністю можуть докрутити ваші воронки, докрутити ваші креативи, щоб ви не робили там по 5-10 креативів, якщо ви онлайн-школа, да, або ви експерт. У нас може є команда, яка може відзняти різні креативи з різних сторів, різних хуків, щоб у нас виходило від 20 до 50 самих креативів, які ми можемо брати в роботу, виключно по нашому аналізу. Також, що тут у нас є? У нас є табличка гіпотез, яку ми кожного понеділка, середу та п'ятницю збираємось і аналізуємо, як наша гіпотеза спрацювала. Тобто ми виділяємо окремий бюджет на тест, критерії обов'язково успіху, критерії провалу, тобто стоп-лосс. Тобто, якщо у нас там ціна продажу буде 110-120 баксів, ми не продовжуємо лити, ми зупиняємо. Очікуваний результат, отриманий результат, що будемо робити далі, і період, відповідно, тесту. А далі у нас є таблиця зйомочок, які ми теж назначаємо і розуміємо, що будемо рухатися. Далі перші формати, які ми будемо відзнімати, тобто формат, статус, прев'ю, референс, складність, результат. Наші хуки і зв'язки, давайте до них перейдемо. Таблиця гіпотез я вам показав, топ зв'язочок тут у нас знаходиться. Далі топ хуків, які у нас найкраще спрацював, найгірше і посередньо, щоб ми теж могли знати, що відштовхуватись. Далі тижневий апдейт, щоб ми чітко розуміли, як ми рухаємось по проекту, тобто це все прописується детально. А також, щоб все чітко рухалося один за одним, ми видаємо таски і вам. Вам теж видаємо таски, щоб чітко розуміти всі зони відповідальності, щоб ми працювали як єдиний механізм. Тобто у нас є чіткий список наших завдань, тасків, хронологія наших завдань по фазам розбита, тобто фаза 0, фаза 1, підготовка, реалізація і так далі. По ганту все це теж розбито, щоб ми могли рухатися чітко з закладених наших цілей. Далі, календар, як ми будемо рухатися. А далі для кожного, відповідно, експерта або учасника цього проекту прописується індивідуальне завдання, щоб ми розуміли, що ми робимо на цьому тижні, на наступному тижні і так далі. Також тут ви можете переглядати дизайн, який він знаходиться в роботі. Тобто ви бачите чітко, де креативи зупинилися на паузі, в роботі, в прогресі, на рев'юшки і так далі. І так само стосується самих зйомки відео. Тобто все це детально, грубо кажучи, прописується. А далі також у нас є бібліотека записи з вами в Zoom. Ми не просто проводимо Zoom, аби його проводити. Нам чітко треба розуміти, що з цього Zoom ми відповідно отримаємо.
Тому для кожного зуму ми чітко підключаємо нашу аїшку, щоб вона могла якісно розставити точки контролю, тобто ключові точки контролю, метрики під загрозою, вузькі місця, критичні дедлайни, SWOT-аналіз нашої зустрічі, аналіз ризиків та точки напруги, перспективи для, відповідно, CMO, перспективи для фінансового директора, стан команди, аналіз самих учасників, план дій. Тобто все це максимально детально фокусуємося, щоб зустріч була максимально ефективною і для вас, і для нас. А далі, також у нас є така от функція, що ми можемо докрутити ваші вороночки. Бо зачастую дуже часто, коли заходжу в проект, я розумію, що більшість воронок просто або провальні, або є дуже вузькі місця, де зливається самий трафік і гроші. А рекламу запускати одне, але якщо ми запускаємо рекламу на непрацюючу воронку або воронку, яка, по суті, є місця, де вона зливається, то, відповідно, ми втрачаємо гроші. А нам важливо, щоб наша реклама окуповувалася набагато більше, і тому ми якраз залучені в проект набагато більше. От, тобто все детально, кожен крок прописуємо, щоб можна це було фіксанути і покращити. Далі, креативи. Як ми створюємо? Як я і казав, що у нас є команда, яка створює самі креативи, вона може це знімати, дознімати. Наприклад, от ми аналізуємо теж американський ринок, дивимося, що вони запускають. Побачили класний хук. Реалізували. Все. Тобто ми побачили, реалізували. І таких форматів є понад 40 плюс штук, які можна і треба реалізовувати на нашому ринку. Отож, давайте перейдемо до найцікавішого. Це сама аналітика. Тобто у нас є такий чіткий дашборд, в якому є ваші основні цифри, скільки витрачена, яка каса, тобто воно кастомізується відповідно під ваш проект. А прогноз грошей. А далі наші, відповідно, вороночки, як вони працюють, який в них статус, також ми бачимо все це на дашборді. Далі, точки контролю, тобто ми чітко ставимо план, факт, виконання і прогнозування, щоб чітко розуміти, чи виконав ми цей план, чи ні, де у нас, відповідно, є самі ці вузькі місця, де можна покращити. Медіаплан, тобто теж прописано детально, канали, які наливаємо, ленди, щоденна звітність, тобто різних видів, аналітика гео, аналітика самих креативів. Що з цього більше є цікавого, особливо, наприклад, для вас? Ми чітко прописуємо назву оголошення, даємо посилання, але що в цьому є? Ми чітко бачимо наші маркетингові кути, наші формати, наші воронки, наші хуки. Що це нам дає? Наприклад, нам потрібно дізнатися, скільки ми витратили грошей, наприклад, на формат, не знаю, Faceless. Все, ми чітко бачимо суму, ми чітко бачимо суму грошей, ціну продажів, ROAS і так далі. Так само по воронці нам потрібна воронка, наприклад, інтенсива. Ми натискаємо, бачимо, скільки продажів, ціна продажу, сума продажів, ROAS і так далі. І так стосується кожного параметру. Тобто ми чітко бачимо, де ми витрачаємо гроші, куди ми наливаємо і так далі. Це потрібно знати для того, щоб, наприклад, ми побачили наш віннер.
Ми побачили, наприклад, що оцей креатив приносить нам, не знаю, там, ROAS 200. Все, ми знаємо, що його масштабувати, але не тільки його масштабувати, да? Ми знаємо, який це формат, яка ця воронка, який це хук, який це маркетинговий кут. Тобто всі ці параметри ми знаємо, і від цього ми вже відштовхуємось і будуємо далі. Тобто це нам дає, відповідно, такий от рух. Це стосується експертів або невеличких онлайн-шкіл. Якщо це великі онлайн-школи, то вже у них там є наскрізна аналітика, дашборди, тут це, відповідно, не буде супер потрібно. Але якщо це невеличка школа або експерт, ми чітко розуміємо, який креатив нам по факту приносить гроші. І наступне, після кожного запуску, якщо це стосується експертів або якщо це стосується онлайн-шкіл, ми проводимо такий звітик для CMO. Наприклад, тут ми провели аж 58 сторінок, в якому детально розписали, що спрацювало, що не спрацювало, які були фактори, управлінські рішення, що ми будемо масштабувати, що будемо зупиняти. Все це для того, щоб маркетолог, тобто CMO, міг сісти і чітко бачити наш вектор руху. І все це нам, по суті, дозволяє рухатися швидко, впевнено та досягати поставлених цілей. Тож, якщо вам було цікаво, пишіть мені, спілкуйтесь зі мною або виходьте на мій кол, і якраз ми це обговоримо ваш проект. Побачимось!